У Богородчанському районному суді продовжується розгляд справи про конфлікт між мешканцями села Луквиця. Нагадуємо, десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року трапилась сварка між Надією Красій та Миколою Блискуном. Відтак, під час десятого судового засідання допитувався свідок – поліцейський Андрій Гоголь, який приїхав за викликом до місця конфлікту.
Ми намагалися, щоб на якнайскоріше заспокоїти даний такий словесний конфлікт, який відбувався між жінками і чоловіком, бо там перепалка йшла на дуже високих тонах і з матюками, так скажу. Ми зразу відсторонили одних в праву сторону, чоловіка в ліву сторону, щоб не, щоб не, не, не було з ними міжстиковки, щоб не було якоїсь мордобою. На все знімалося на службову бодікамеру, де дану інформацію після зміни скидали на свій службовий комп'ютер, і там вже слідчий мав, я так думаю, що надавав відеофіксацію з бодікамери.
А чи пояснювала потерпіла, чому саме вона тримається за руку і
Вона сказала, що він її вдарив дерев'яним куштуром чи патиком, я так і не зрозумів чим.
Обвинувачуваний у справі Микола Блискун просить надати підтверджуючі докази від поліцейських та судово-медичної експертизи.
Сьогоднішнє засідання це було моє клопотання, я мав, але бачите, питань на мої питання, на мої питання відповіді я так і не отримав. Де відео, чому обрізане відео? Саме чотири перші хвилини вони поставили в судовому засіданні. На моє питання, де, чому обрізане, навіть поліцейське відео. Питання до мене, до медексперта, є така Голинська. Вона пише в описі, в протоколі слідчого. Вона виявила три синяки на руці, вісім на дев'ять сантиметрів. Один, другий чотири на п'ять, третій три на два. Ви представляєте, яку тут треба мати руку і чим ударити, аби був синяк вісім на дев'ять. Я вимагав тільки що супроводжувати фотознімками, тому що, ну, як самоопис, підтверджуючи, має бути фотознімки. Я рахую так.
Микола Блискун вважає, що конфлікт був навмисне спланований та спровокований старостою села.
Староста їм поставив задачу двоїм. Ті Красій підобрав мать героя спеціально і свою дружину відправив. Мене спровокувати на побиття. Це мало бути, він не думав, що в мене така терпимість буде. Я знав, що це є провокація, бо я був в суботу попереджений. Я був попереджений, що готується пастка. Мені рекомендували взагалі не йти. Ну я не міг не йти. Зараз дуже багато питання е, знов до поліцейських, до старости, до тих свідків. Всі свідки е, заявлені по закону Красії ніхто. Але по факту вони для старости всі родичі або залежні від нього. Там всі як один, все на одну марку, бив руками і ногами і тому подібне. Багато є питань.
Наступне судове засідання відбудеться чотирнадцятого квітня.